Hello, Едгаре! I'm glad to see you. Доброго дня тобі! Рада тебе, Едгаре, бачити. So, let's start work together. Будемо з тобою розпочинати разом урок нашої англійської мови. Отже, відкриваємо свій підручник at page thirty-four, сторіночка тридцять четверта. Day in, day out. Ми сьогодні будемо говорити з тобою про розпорядок дня, про щоденні дії, які ти виконуєш протягом кожного дня. So, look at exercise one, перша вправа до твоєї уваги. Vocabulary, нові слова. Listen and repeat. Слухаємо і повторюємо. Listen attentively, please. Слухай уважно, щоб повторювати правильно.
Module three. It's My Life. three A. Day in, day out. one. Vocabulary. Listen and repeat. Get up. Have a shower.
Приймати душ, чистити зуби, одягатися,
Brush my teeth. Get dressed. Go to school.
йти до школи,
Have breakfast, lunch, dinner.
снідати або обідати, вечеряти,
Get home.
повертатись додому, робити домашнє завдання, відправлятися у ліжко або йти спати.
Do homework. Go to bed.
Отже, якщо не запам'ятав, то, будь ласка, відмотай відео назад і повтори ці дії ще раз. Now, look at the text. Tammy Turner, a young Picasso. А, текст про дівчинку, яка дуже добре малює і, мабуть, мріє стати художницею. Ян Пікассо, молодим Пікассо, так, відомий художник є Пікассо, а це дівчинку називають так, яка мріє стати також таким художником. So listen attentively, слухаємо текст. І дізнаємось, що ж дівчинка справді любить робити і скільки часу вона приділяє малюванню для того, щоб стати дійсно професійним класним художником.
two. Read. A. Look at the pictures and the title of the text. What do you think the text is about? Listen, read, and check your answers.
Tammy Turner, a young Picasso. Tammy Turner isn't a typical schoolgirl. She loves art and she's a very good artist.
Отже, Тімі Тернер незвичайна дівчинка, не типова дівчинка для школи, так? Вона полюбляє малювання і вона дуже добра і талановита в цьому.
On weekdays, she gets up at six o'clock and paints pictures. At half past seven, she has a shower and has her breakfast. Then she goes to school.
Art is her favourite subject, of course. She gets home at half past four and does her homework. In the evenings after dinner, she paints again.
Отже, на, е, в робочі дні, так, weekdays, у робочі дні, вона прокидається о шостій ранку і малює картини. О сьомій тридцять вона приймає душ і снідає. Потім вона йде до школи. Е, мистецтво – це її улюблений шкільний предмет, звичайно. Вона і повертається додому о четвертій тридцять або пів на п'яту і робить своє домашнє завдання. А ввечері, після вечері, вона знову малює картини.
At the weekend, it's different.
Every Saturday I visit galleries, and on Sundays I watch T V or make pictures and designs on my computer.
Her art teacher says,
She's amazing. She's even got paintings in the local art gallery.
Отже, на вихідних все змінюється, на вихідних все не так, її розклад інший. Кожної суботи вона відвідує галереї художні, а у неділю вона дивиться телевізор або малює картини і е, грає на комп'ютері. Її вчитель з малювання каже, що вона фантастична і що колись її картини буде розміщено у місцевій галереї обов'язково. Отака незвичайна історія про дівчинку. І дивись, тут ми маємо розклад її дня, так? Розклад у будні дні і розклад у вихідні дні. Ось. Ми теж можемо з тобою скласти розклад твого дня, але це трошки пізніше. So now uh, read at once the text and say true or false. Перечитай, будь ласка, текст, постав відео на паузу, щоб дати відповіді на запитання. Отже, ти перечитав текст, давай знайдемо відповіді. Timmy gets up at seven thirty o'clock in the Mondays. Ми знаємо, що по буднях вона прокидається о шостій ранку. Значить, це false. Uh, Tommy's favorite subject is art. Ну, так, звичайно, що вона хоче стати художницею. Is it true? Tommy paints on the morning and in the evening. Вона малює ввечері і вранці. Подивіться, подивись, ми побачили, що вона зранку малює, коли прокинеться, і ввечері вона також малює. It is true. Uh, Tammy goes to galleries on weekdays. Вона відвідує галереї по буднях. Ні, вона відвідує їх у вихідні дні. Uh, Tammy's teacher likes her paintings. Її вчителю подобаються її малюнки, її художні твори. Так, звичайно, що подобаються.
Окей, the next part of our lesson is grammar. Ми переходимо з тобою до граматичної частини нашого уроку. І ось тут дуже важливо, треба тобі послухати і запам'ятати. Today we will speak about present simple. Ми говоримо з тобою про теперішній звичайний час. Як він утворюється? Для слів я, ти, ми, вони ніяких змін з дієсловами не відбувається. Але для займенників he, she, it, він, вона, воно дієслова змінюють своє закінчення на s або E S. Отже, подивись ще разок уважно і запам'ятай, змінюється закінчення лише для he, she, it. Для решти слів вони залишаються такими, як вони є. Окей, окей, ми потренуємо з тобою це робити at your workbook. Давай повернемось до нашого друкованого зошита і спробуємо в... потренуватись, потренуємось використовувати наше правило. Отже, нам потрібно з тобою правильне дієслово обрати за змістом до речення. First sentence. James visit або visits his friend Tony at the weekend. Джеймс відвідав що? Відвідує його друз, друга Тоні на, в будні дні, так? В будні дні. Отже, Джеймс, займенник буде he, а в he, ми знаємо, he, she, it, змінюється закінчення на s. Отже, visits. James visits. А ти в своєму друкованому зошиті також це е, обводиш. Далі, Beth and I study або studies after school. Beth and I – це вже нас декілька, це значить ми, нас багато, отже, дієслово буде незмінним. Beth and I study after school. Обводь. Далі, Sam have або has breakfast at seven thirty on the weekdays. Sam – це він, так? Отже, has, відповідно, has для he, she, it, вживаємо has. The children watch або watches T V in the afternoon. Children. Children. Це однина чи множина. Визначили, звичайно, що одна дитина, watch без змін. Окей, my mom paint, paint або paints every day. My mom – це she займенник, так? Отже, відповідно, paints, paints every day. Окей, and the last, I uh, skateboard або skateboards with my friends on Saturdays. I в нас uh, займенник я і дієслово не змінюється. So, окей, окей. Продовжуємо завдання е, з тими словами, які в нас... Так, стоп. Е, дивись, перше завдання, я впевнена, що ти виконаєш самостійно. Давай я тобі поясню, і, ми викон... і ти виконаєш його сам, а ми лише з тобою перевіримо. І так, ми вивчили з тобою нові слова, які були на початку сторінки в нас, так? Дії щоденні, які відбуваються кожного дня з нами. Ми прокидаємось, снідаємо, приймаємо душ і так далі. Отже, керуючись цими словами у підручнику, будь ласка, заповни пробіли у зошиті друкованому. Зошиті сторіночка двадцять восьма, працюємо далі. І так, a shower. Що ми робимо? Ми приймаємо душ have a shower, записали have a shower і знайшли малюночок.
Have a shower. Де він? Ось, picture number four, четвертий малюночок. Записали have a shower. Далі, next, please. Dressed. Dressed. Одягаємось, шукай в підручнику. Get dressed. You're right. Get dressed. Отже, шукаємо малюночок, де вдягаємось. Picture number five. Get dressed. Завдання зрозуміло. Постав відео на паузу, будь ласка, і виконай решту вправи самостійно. Отже, давай перевіряти, вже виконали. Uh, go to school, get up, have lunch and go to bed. Відповідно, ось так має бути заповнена в тебе табличка, і всі ці слова мають бути підписаними. Picture number one – це в нас go to school, так? Picture number two – have breakfast або have lunch. Picture number three – it go to bed, відправлятись до ліжка. Четвертий, п'ятий малюночок ми з тобою підписали. І останній – це get up, прокидатися. Так, питань, я думаю, в тебе не виникло, дуже простеньке завдання. І таке саме схоже в нас третє завдання. Дивись, нам потрібно з тобою написати правильно речення, використавши займенники. Дивись, от перше речення Пітер каже, що він, Пітер, робить? I brush my teeth every morning. Він чистить зуби кожного ранку. Ми кажемо Peter brushes his teeth. Тобто Пітер – це вже він. Він чистить свої зуби. Ставимо у present simple, теперішній звичайний час. Відповідно, у всіх віконечках так само ми будемо замінювати на he або she. Так, далі в нас ідуть дівчата, тобто she. She plays computer games after school. Отже, Vicky plays computer games after school. Ну і відповідно, what about Lynn and Kelly? Lynn does her homework, а Kelly... А Kelly gets home, повертається додому о четвертій годині. Це також було легке завдання, я впевнена, що ти з ним супер круто впорався. Next task, please. Наступне завдання: нам з тобою треба поставити допоміжні сполучники at, in, on. Коли ж вони вживаються, як їх правильно ставити, дізнаємось з тобою зараз. Для цього звертаємось до нашого підручника і друга частинка нашої граматичної таблички. Дивись. Ми говоримо з тобою про час. В залежності від того, про який час ми з тобою говоримо, будемо вживати різні сполучники. Дивись, at, сполучник at вживається, коли ми говоримо про конкретний якийсь час або про конкретний період, який ми можемо побачити, ну, наприклад, в календарі, так? Ось дивись, ten o'clock, half past one, two o'clock і інший будь-який точно вказаний час ми вживаємо перед ним допоміжне at.
At weekend, наприклад, at um, noon, at midday, at midnight, at night. Тобто ми говоримо конкретно, в який час доби. Midday, да? О, о полудень, так? О полудень у нас, звичайно, що це дванадцята година дня. Тобто ми розуміємо, що це не будь-яка інша частина дня, а саме середина, так? Отже, at вживається в конкретно вказаному часі. In. In ми вживаємо, коли ми говоримо про частину доби. Тобто in, in the morning, in the afternoon, in the evening. Все от для цих трьох характеристик і вживаємо. Зранку, в обід і ввечері. Тобто тут же більш розширений часовий проміжок, да? Тобто ранок може бути і шоста година ранку, і восьма година ранку. Да? Ми тут уже більш узагальнююче говоримо про час. І on, on ми вживаємо ще більш розширено, коли ми говоримо про цілий день або цілий часовий період. Наприклад, конкретний день Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, про будь-який день тижня, про день цілком, так? Або ми говоримо про частину дня, наприклад, Sunday morning, Tuesday evening. Так, ми говоримо про вечір суботи. А який саме час ми не конкретизуємо, але різниця, дивись, in the morning, тут просто зранку, а on Sunday morning – це ранок суботи, тут треба не путати. Ось, і коли ми говоримо, наприклад, вихідні, або будні дні, або робочі, або відпустка, тобто для таких часових проміжків, які ми можемо подивитися на календарі, наприклад, ми вживаємо on. Отже, давай пробувати, щоб потренуватися. Your workbook у твоєму зошиті, будь ласка, читаємо речення і вставляємо правильно сполучники. Отже, hi, I'm Frank. I'm Frank. Колись weekdays I get up о такій-то годині, сім тридцять, and go to school. Дивись, weekdays. Weekdays – це в нас вихідні, о, робочі дні. Так? Отже, ми вживаємо on, on weekdays. I get up – точний час абсолютно. Подивись табличку, коли в нас точний час вказано, то ми вживаємо at, так? At seven thirty. Окей, передивись наступні речення і доповни їх самостійно. Постав відео на паузу. Отже, впорався, давай перевіряти. Третє речення. I get home in the afternoon по обіді and do my homework і роблю домашнє завдання. Далі ввечері in, in the evening, my brother and I play computer games or we make designs on our computer. Ввечері мій брат та я граємо в комп'ютерні ігри або робимо завдання на комп'ютері. We love computers, нам подобаються комп'ютери. Weekend, на вихід, вихідних, да, on weekend, at, at, вибач, at weekend. We ride our bikes or skateboard. На вихідних ми катаємось на велосипедах або скейтборді. Sunday. Sunday – конкретний день тижня. Відповідно, ми вставляємо допоміжне слово on. On Sunday afternoons we go to our cousin's house for lunch and we play with their dog, Spike, all day.
У неділю по обіді ми йдемо до наших кузенів, до будинку наших кузенів на обід або на перекус, і ми граємо з їх собакою цілий день, так? З їх собакою Спайком. Окей, very good, ти чудово попрацював і, сподіваюсь, наступне завдання ти виконаєш самостійно. Uh, write a few sentences about a family member's uh, daily routine. Тут твоє завдання, як в тексті, що ми читали про дівчинку-художника, тобі треба написати декілька речень про щоденні рутини, які ти робиш вдома. Тобто, в якій годині прокидаєшся, що там робиш, чистиш зубки, так? Потім йдеш до школи або е, робиш завдання якісь, тобто твоє це буде домашнє завдання. And that's all. На цьому все. Я буду дуже чекати фотографію твоєї роботи. Thank you for lesson. Goodbye, Edgar.